Мій титан, прослідкуй за базою, я поки посилку заберу. Добре. Ось моя посилка. Ось. Ось. Ще десь тут. Ой, і ось. Ну що, мій титан, що це? А він вже впав із-за шоку. Ну, добре. А я поки розпечатаю. Так, ось розпечатали. О, висипаємо. Другу пачку. Нормально, на базу, думаю, вистачить. Так, вроді би ще чуть-чуть і все буде. Ж, нічого собі в них там база. Повним ходом будується. Нічого собі вони швидко роблять. Просто не знаю. О, вже пушку навіть поставили. Капець, я не очікувала, що вони так швидко зроблять. Ух, я не розумію, як в них так швидко виходить. Просто скажіть мені. Ух, нічого собі, що там? Бластермен Титан, ти думаєш, все так легко? База, вогонь, тиш! Ми його прибили, кажеться. Дякую, що дивилися цю серію.